Курине філе з сельдереєм черешковим. Ось помила його, ще тут трошки пообрізаю. І ще нам для цього потрібно буде слідуючі продукти. Два томатики, лук-порей, у мене нема ріпчатої цибулі, морква і болгарський перчик. Це все зараз будемо ретельно нарізати і будемо готувати. Селеру потрібно нарізати дуже, дуже мелко, такими маленькими шматочками. Грудинку теж. Ну, я починаю різати, щоб вас не відволікати. Зустрінемося трошки пізніше. Так, друзі, оце ріжу і вирішила вам нагадати, що отут, оце таке коло самого корінця, треба зрізати. Воно дуже-дуже таке грубе. І я розрізаю попіл і потім ось так ось стараюсь як дрібніше нарізати його. Як виходить, може, у когось якась машинка є, де можна нарізати, але руками треба дуже довго це все діло робити. Але головне повинні відрізати оце, бо воно дуже жорстке. Так, нарізала перчик, томатики, цибульку порей. У мене немає ріпчатої цибулі. Порізала курину філейку. Була натерта в мене морквочка. І ось порізаний сельдерей. Зараз все це я з'єднаю і не буду обсмажувати на пательні, а буду тушкувати в мікрофільовці, щоб було корисніше і більше зосталось вітамінів у всьому. Був би лук ріпчатий, було б набагато смачніше. Ну, порей лук він такий ніжніший. Побачимо цей раз, що він себе покаже. Ну, а морква в мене готовенька була, тому я її просто добавлю, все перемішаю. Так, посолила зверху все це. Зараз додам рослинної олії.
Потім додам коріандру, паприки і перчику. Все це додам, накрию і поставлю на повний мощ і на хвилин 20. А там буду вже дивитись. І ось пройшло 13 хвилин, як тушкувалась моя селера з овочами та з куриною грудинкою. Але я попробувала селеру, то ще хвилинок їй, мабуть, 5 треба протушкуватися. Хочу показати вам, скільки дали овочі соку. Бачите? Я сюди зовсім... Ой, запотіла камера. Я сюди зовсім не додавала води. Оце сік, який дали овочі, які я нарізала. Перчик болгарський, помідорчики, куряча грудинка, сельдерей і морква та лук-порей. Бачите, скільки? І таке красиве, і смачне. Солі і всіх приправ достатньо. Єдине, що декілька хвилин я його поставлю, щоб воно протушкувалося краще, сельдерей. Ось, друзі, отакий вигляд має. Тушкувалась в мікрофільоці при максимальній мощності селера і всі ці овочі 20 хвилин. І вийшло все дуже смачно. Селера не пахне, тому дуже рекомендую, хто хоче схуднути і мати гарний вигляд, тому потрібно кожного дня їсти або корневий, або листовий, або черешковий сельдерей. Дуже багато всяких блюд є з селери, можна приготувати. Головне, щоб було бажання це все робити. Ну ось, а я буду смакувати. Я вже попробувала трошки, дуже виходить смачно і головне, що корисно. Всім бажаю здоров'я. Не забудьте написати коментарі, чи ви готуєте що-небудь з селери, поставити пальчик догори. Це для мене буде дуже корисно, а для вас ніякого труднощів ніяких не буде. Всім бажаю здоров'я, миру та скорішої всім нам перемоги.